Семикласники вчаться робити новорічну іграшку. Майстер-клас проводить Світлана Бугайчук.
Так, дивіться, отак ми робимо. Фетр, використовуємо такі стрічки, використовуємо новорічні прикраси, бо це ж на Новий рік, на ялинку.
Школярка Катерина говорить, людям, які опинилися в безвихідній ситуації, допомогти можна тільки гуртом.
Це іграшки зроблені, якщо так, то з тканини. Ми шиємо, ну, можна так сказати, що для себе, а гроші, які ми, ну, здавали, щоб це пошити, вони підуть для дітей, які хворі на онко.
дванадцятирічний Тимофій Сидун голку в руках тримає вперше.
Скажу вам, це дуже важко. Добре, що діють такі акції, тому що на даний момент багато хворих, взагалі на онкохворих. Тому ми робимо дві добрих справи: іграшку на ялинку, так і допомогу онкохворим.
Ми часто беремо участь в благодійній акції «Від серця до серця», допомагаємо воїнам АТО, влаштовуємо ярмарки, допомагаємо дітям на сході, відсилаємо їм різні іграшки, малюнки.
Вирішили спробувати взяти участь у цій акції для того, щоб підтримати людей, які хворіють на онкологічні захворювання, і допомогти такій організації, як «Стоп рак», виявляти на ранній стадії ці захворювання.
Акцію «Тепла іграшка надії» започаткували вісім років тому, розповідає її ініціаторка Анна Якименко.
Ця акція об'єднувала людей не тільки з Волині. Майже кожен рік, і вже цього року ми теж знаємо, що для нас шили діти з Донецької області. Долучалися люди з Острога, у Львові в нас була ярмарка. Ідея полягала в тому, щоб згуртувати якомога більше людей, тому що всі бояться, що благодійність – це зазвичай тільки про гроші, так, і не всі мають фінансову можливість багато допомагати. Люди могли долучитись в різні способи. Якщо це магазини, вони надавали нам матеріали, коробочки, фетр, різні красиві блискітки. Якщо це люди, які хотіли спробувати свої сили і навчитися шити, вони могли долучитися до майстер-класів. Навіть малі діти могли пошити іграшку на продаж і таким чином теж стати благодійником.
Зі слів керівниці фонду боротьби з раком Марії Адамчук-Коротицької, гроші від продажу новорічних іграшок спрямують на обстеження жінок у віддалених селах області. Таких виїздів цього року було понад тридцять.
Де обстежували жінок на рак шийки матки і, ну, і загальне населення на рак шкіри. Благодійна акція «Тепла іграшка надії» спрямована на те, щоб не тільки принести радість, але і зібрати кошти для наших виїзних обстежень, щоб ми у дві тисячі двадцять другому році зробили їх ще більше. Наша мета взагалі сто двадцять виїзних обстежень на рак шийки матки обстежити жінок. І так, якби надати такі послуги з обстеження понад семи тисячам жінкам.
Обстеження жінок у віддалених селах допомагає виявити недугу на ранніх стадіях та збільшує шанси на видужання, сказав онколог Юрій Малімон.
Коли приїжджає досвідчений лікар в якийсь населений пункт, то завжди черги.
Тобто люди мають бажання обстежитися, все, коли це близько, коли це вдома, прийшла, обстежилася, знає, що це якісно буде зроблено, що знову ж таки їхні аналізи будуть переглянуті якісно, цитологічні лабораторії, все, то люди йдуть.
Оксана Кот, Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.